Павло Косенко, Михайло Лисак, номер сьомий, Віталій Колядич, капітан, дев'ятий і п'ятий Андрій Хоменюк. І саме гра Богдан Коршунов, це учасник нашого змагання, який грає за іншу ще команду, за у центр. Микита Кустов один дотик, Антон Головня чіпляється, Головня і на Микиту Кустова. Ближній кут Микита. Кутовий і Головко розіграє. Не встигає на цей розіграш п'ятірка. Опереджає суперник Хоменюка і доставив Головні Кустов. Антон Головня виводить Варіанс у лідери. Восьма хвилина. один нуль. Входить у штрафний майданчик. Гол від Гори. Андрій Хоменюк. Кустов. Вже Головню не підпускає до м'яча суперник. Це Колядич. Кеп. ФК Гора. Віталій. Колядич. Не за... Влучає в ногу суперника. Проходить розіграш ліворуч. Коршунов. Бере на себе. Бере на себе. сімнадцять. Колядич. Новіков. Продовжується атака. тринадцятий номер Косенко. Головня. Чіпляється Антон Головня. І відкидає на Артема Бублика. Бублик центром. Голкіпер не зумів Новіков зафіксувати. Головня залишає у грі. І з лівого флангу переміщається м'яч у центр. Кутовий для ФК Гора.
Трохи емоцій. То це були Хоменюк із Гори. Зараз буде удар з лівої, не влучає. Коли заявлявся Ф К «Енерго» у Р К, учасник інших форматів футбольних турнірів у місті Києві. От саме в складі того колективу могли ми спостерігати за Хоменюком, а тим часом Варіанс забиває. Варіанс. Помилився кіпер і удар. Удар Олексія Черненка зустрічає жовтою карткою. Над. Головне м'яч летить. Страж Ф К Гора вже низом вкидав, пропускає Головко наліво, але за спиною Коршунов він розганяє. Коршунов розганяє і завершує. три один. три один на користь Ф К Варіанс. дванадцята хвилина другого тайму. Роз... Кустов. Проходить Колядича. Кустов ще одного суперника. Іде у Гори Лисак. Йому жовта. І в колективу номінальних господарів. І дивимося. Головня. Головня, головня, головня. Прямим ударом. Зі штрафного Антон забиває. Дубль робить Антон Головня. А Хоменюк. На перехопленні Коршунов. Головня. Микита Кустов. Богдан Коршунов. Бублик. І м'яч у сітці знову. п'ять один стає рахунок. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Остання атака в цьому матчі від Гори. Реф. Реф свистить фол.
Дабл пенальті виконує колектив Гора. Біля м'яча п'ятірка Хоменюк і відбиває. Друзі, відбиває під завершення ще дабл пенальті голкіпер Варіанс Анікін. Лунає фінальний свисток.